Привіт всім! Сьогодні будемо робити API call до Національного банку України. Запитаємо курси валют. Да, тут є от API для розробників, да, відкриті дані і інструкція для отримання курсів з першого джерела в момент підписання і за вибором валюти та діапазоном дат. І мені подобається ця частина, тому що мені важливі історичні дані. Можна запитати JSON або XML, в залежності, що вам більш подобається. Давайте спробуємо XML. Да, тут нажимаємо Get Data, Web, два кліка, вставляємо лінк, прописуємо Start Date, давайте якийсь 2020, 01, 01, End Date. Давайте я хочу поточну дату, напишу 20, 20, 30, 12, 31, валюта USD. Так, окей. Є курси валют. Дивіться, як все просто. Transform. І тепер у нас є курси валют. Сьогодні у нас 24.06.25. У нас вже виставлені курси і на наступний день. Дуже цікаво. На 25.06 вже вивісили. А, от бачите, Calculation Date 24. На наступний день воно виставляє вже. Ну, круто. Круто, я вважаю. Замінимо тут точку на кому. І тоді зможемо перетворити їх отак от. Exchange date, Valuation date, все чітко. Кайф. Завантажимо дані. І от ми бачимо наші курси валют. Давайте зробимо їх Exchange date і rate per unit. Правильно? У нас тут rate per unit. Да. Ну, тут агреговано, воно показує зараз суму, тому тут краще нажимати average за якийсь період. Тут data label, series label.
І от наш середній курс валют, як він росте. Ми плачемо, він росте. Давайте тут щось красоту якусь наведемо. Пару значень все-таки додамо. Да. Якось тайтли приберемо, мені не так сильно тут categorical. Да. І тут теж title приберемо. І все-таки я хотів би бачити тут за якийсь окремий рік більш детальну ієрархію. Да, там, наприклад, за 25 рік, за перші півроку, там, наприклад, щоб ми могли вибрати місяць. Да, у нас що у нас тут зараз? У нас June, і ми тут поденно бачимо, як наш курс змінюється, в принципі, в коридорі 41,4, 41,8, 41,9 навіть. Да, і доволі класний інструмент, доволі просто використовувати. Національний банк просто топ. Дякую вам за увагу. Всім гарного вечора.